Не так давно колектив Ігоря Каплунова грав із профі. Перун поступився із рахунком два три. Зараз Перун в атаці. Захищалися Барбари своєю атакою. Відповідають вони і одинадцятка віддає. Голкіпер Перуна м'яча у руки забрав. Голкіпер Перуна – це Роман Жусь, номер перший, номер двадцять другий. Микола Каличка, ще момент у Перуна. Зараз номер шість уже. двадцять другий номер Перуна Микола Каличка, двадцять третій Дмитро Космина, сьомий Ігор Каплунов, шостий Антон Садовий, одинадцятий. Гол від Перуна. Антон Садовий забиває. Третя хвилина, один нуль, Перун повів. Антон Садовий, автор забитого м'яча, одинадцятий номер у складі Перуна. Закінчимо з заявкою номінальних гостей. одинадцятий номер Дмитро Хусейнов, дев'яносто восьмий Юрій Сірий. Барбари після пропущеного м'яча по сигналу розіграли з центрального кола. Матч проти профі пропускали у зв'язку з дисквалом. А зараз повертаються, не влучає, не забиває, але є добивання. Сірий притримує м'яча. Андрій Нестеренко готовий зустрічати дев'яносто восьмого номера. Ось і зустрічаю. Відбір вступає Андрій Нестеренко. Фол він на собі зробив з м'ячем. Ще назад. Садовий. Верхова передача. Точно на Каплунова. Каплунов. Каплунов простріл. Влучає м'яч тиском суперника. дев'яносто восьмий номер. Намагався відібрати опонента і перехоплює SLAVSANT. Зараз на, на двадцять першого номера передача. Перун тим часом подвоює свою перевагу. Сьома хвилина. два нуль. два нуль. Перун GC SLAVSANT два нуль.
Антон Казістов. Для Барбарів розігрує. Голкіпер вийшов, він протистоїть Владислав Сиротюк Дмитру Хусаїнову, аут для жовто-чорних. Косьмина примчав і на адресати віддає на Каплунова. Залишає для Хусаїнова. Каплунов. Хусаїнов. Хусаїнов пробиває в ближній. Продовжується гра після тайм-ауту Барбара Яцута. Не буде стіночки, дуже сильно Яцута, зустрічний пас віддав. Каличка протягнув, пробив. З головою перший на м'ячі. Проте виходить лише скидка на суперника Юрій Сірий. Гра на Антона Садового, той на Косьмина. Перериває Мурзановський. Удар від Сірого, добивання ще, але центральне коло, Валерій Цукачов. Максим Скрипка підіграти намагався. Скрипка, Скрипка, простріл. Партнер притримує. Нема скинути під удар. Кому зараз Яцута? Йому Барбарів. Казістов, Владислав, вихід на голкіпера. Казістов. Скрипка. Скрипка. Приклався непогано з правої ноги. шістнадцята хвилина матчу. Удар від Сукачова. Влучив м'яч у суперника. З правої. З правої. Вперед суперник вистрибує до, до Каплунова. До Кепа м'яч не дійшов. З правої. Владислав Казістов, ще одна неточність. Чуть встиг забрати. Сірий справа. Сірий. Косьмина. Косьмина з лівої. Блокує Скрипка. Пише ще один виконавець Перуна в нашому чаті, який сьогодні не грає, Вадим Панченко. Е, давайте після розіграшу е, гольового, гольового результативного розіграшу на штрафного Дмитро Косьмина. Дмитро Косьмина робить рахунок три нуль. Три сухі м'ячі вже веде Перун. Барбари розіграла з центрального кола Мурзановський. Яцута! Ще атака від номінальних господарів. Чуй забрав і проходить кидання на Дмитра Хусаїнова. Хусаїнов під праву. Без шансів. Без шансів для голкіпера. чотири нуль. Прекрасний перший тайм від Перуна. І результативний перший тайм від жовто-чорних. чотири нуль. Дмитро Хусаїнов забиває знову. Він наразі вже автор дублю. чотири нуль. Трохи більше.
Перун виглядав рішучим у першому таймі. Барбари жодного гола не забили. Перші двадцять хвилин. SLAVSANT в атаці, Антон Казістов. Скрипка, Скрипка, можливо, з ударом спробує. Сейвить Роман Чуй. М'яча втратив. Порожні ворота. Дмитро Хусаїнов простору шукав, не дає такого простору, такої опції Хусаїнову. Валерій Садовий здорово прокинув, віддав. Мурзановський, Яцута, назад скидка. Не дістався до м'яча, але в центрі є тут Ванкевич Ігор. Мурзановський, гол. Гол номер один від GC SLAVSANT. Четверта хвилина другого тайму. чотири один стає рахунок. Довгий пас в напрямку Ігоря Каплунова! І він зумів випередити, він зумів забити п'ять один. п'ять один. Перун дуже швидко збільшує свою перевагу знову до чотирьох взяттів воріт. Не зберіг м'яча Хусаїнов. Тікає Перун фактично три в один. Сірий. Сірий гальмує, але прострілює. Дмитро Хусаїнов забив свої чотирнадцятий та п'ятнадцятий що гол. Чимало ще матчів відбудеться у рамках е, вищої ліги, але наразі досить висока шоста. Космина. Нема нікого на дальній. Скрипка. Скрипка. Втікає від Садового. Прострілює. Сірий. Сірий. Голкіпера не програє, але добивання є. І Юрій Сірий забиває. За рахунку п'ять один. За рахунку п'ять один. Зараз уже шість один, але за рахунку п'ять один, який ми ще бачили кілька секунд тому, от від кого найбільше уболівальники Перуна чекали взяття воріт, то це від Юрія, Юрія Сірого, впевнений у цьому, адже за рахунку п'ять один Юрій Сірий був єдиним виконавцем номінації. Мурзановський. Він підхопив на швидкості праворуч, віддав, і тут на третього вийшов голкіпер Антон Казістов. Намагається страшно Мурзановський. Відповідь Барби.
Хазістов Антон бере на себе ініціативу. Пас не проходить. Проте підскочив м'яч до партнера. І Хусаїнов на Сірого віддав. Сірий сам б'є. Грає Сиротюк. Садовий. Сірий повертає. Сірий. Сиротюк перший на м'ячі. Владислав тягне м'яча вже чужою половиною. І правіше сам помчав на дальню. Ванкевич. Польового. Сірий. Його пас не проходить. Три в один вихід у Барбарі. Мурзановський. Голкіпер вийшов. Гол. Ігор Ванкевич забиває другий м'яч GC SLAVSANT. два шість на табло, чотирнадцята хвилина другого тайму. Гол. три, три, шість. До трьох голів зменшують Барбари розрив на табло. шістнадцята хвилина по перерві розпочалася. Сиротюк грає у власних володіннях. Є Максим Скрипка. Сукачов. Нестеренко. Нестеренко, його удар. На кутовий м'яч вилітає від Антона. Ігор Каплунов у лівий фланг. І Хусаїнов. Від нього м'яч зрикошетив. Барбари перехопили. Скрипка. Підкат від Косьмина. вісімнадцята хвилина другого тайму триває. Перун веде шість три. А зараз дістав Сиротюк з-під поперечини Скрипко. Сиротюк. Голкіпер на чужій половині. Скрипка. Мурзановський. Скрипка. Фолить Хусаїнов. Жовту він зараз отримає. Другий фол для колективу Перун. Хусаїнов перепрошує перед Скрипкою. Рахунок шість три на користь Перуна. За комірець спроба. Сиротюк встигає стати на заваді голкіпер Славсанта. Виставив все-таки руку. Кутовий розігруватиме Перун. одинадцять секунд. Лічені секунди до фінального свистка для Перуна і Славсанта.